Розпаковка від підписниці. Давайте дивитися, що тут прислали. Сказали, що це для Фемідки розпаковка. О, Феміда, доставай. О, так тут ще й для мене, не тільки для тебе. Ось такі крокси фіолетові. Ну це буде вже на виріст. Диви, які. На, тримай, це твоє. О, це, навірно, солоденьке для мене.
Дякую, дякую.
Капець, оце тут скільки солодкого, оце тут скільки конфетів. І це ось. Ви дивіться, оце да. Скільки його тут багато. І такі конфети, я таких ще не їла. Ну, звісно, у нас таких тут нема. І отакі конфети. Дивіться, це, мабуть, конфети із отих лахматих коров. О, і печення. Капець, його тут скільки багато всього. Ого! І це ось milk шоколад. Шоколад. Ось, дивіться, ще й такі конфети. О, скільки тут багато. О, ось, о, дивіться, і ще таке печення. Да, це із їхніх лахматих корів. Ось. О. Дивіться. О, капець. А це ось, о, не знаю, що це таке, я буду дивитися. Чи це, може, якесь какао, чи це торт. А, це, мабуть, пекти такий торт. А то що, Феміда? Давай, то іграшка? О, і ще печення, і ще конфети ось. О. А це Хагіс преміум якийсь. Будемо з вами пробувати, дегустувати разом. І ще, а ще й для Бафа прислали. Оце да. Ви подивіться, що за люди. І про собаку мого не забули. Капець. Тут ще щось. Йо-майо, і ще конфети. Хух, оце те, що я люблю. Сказали для Фемідки, а тут ще й для мене всього є. І ще конфети. Феміда, давай дивитися далі. Що тут? А це ось ще якісь із кокосом чи щось таке, навірно. Разні тут просто конфети. Доць, іди сюди. О! О! Тебе тут, навірно, уділи з ніг до голови і на цілих 10 год, да, до школи. А ну дивися. Вау, яка кофтинка! А, оце да, і та кофта. А ну показуй, як тобі. Давай одягнемо цю, давай. Яка гарненька. Іди сюди.
Феміда, в тебе підписники, чуєш? І в мене навіть таких не було, як у тебе. Доць. А ну, давай приміряємо цю кофтинку, давай. Ну на. Откривать! Так, давайте дивитися ще, що тут поклали. Носки. І ще, вау! Стіч, ось о, кофтинка. Раз отака. Штанці, це такий костюмчик красивий. Я б сама таке носила. Тепленькі носочки, ось які гарні. О, вау, Феміда! Удівай, бриль який гарний. І купальник. <laughs> Все. На це, йдемо ми купатися з тобою в цьому купальнику на слідуючий раз, да? Ану приміряй, як тобі? Дивися. І ще один костюмчик. На, на. Ану, і ще. Це вже на зиму, Феміда. Тебе тут скупили до школи просто. І ще один костюм. І ще одні, на, штанці твої. Дивися. І ще ось футболка, яка красива в сердечках. Розовенька. Оце да, Феміда. Дай мені хоч щось поносить. В тебе тут так багато. Оця яка красива фіолетова із розовенькими сердечками. О, дивися, із собачками. Гав-гав. Ти любиш гав-гав? Покажи, де собачка? Де собачка? Де гав-гав? Нема! Ось одне, друге, третє гав-гав. І ось штанці. І ще суконька така, дивися, це можна, в принципі, на, це і щас можна носити. Ось ще яке плаття. Ось ще яке плаття. Феміда, тобі тут на літо просто ходить, не переходить, не переносить. І ось яке. А ось в клубничку яке. Оче да. І ще. Воно тут, мабуть, не заканчується. І ще отаке. І ще ось. Вау! Феміда! Ти подиви, яке святкове плаття. Ти подивився? Оче да. І ще одне плаття, це на зиму. Дивися. І ще. Феміда. Дивись, і ще курточка яка. Ну це вже теж. Давай, давай. Давай оцю кофтинку поміряємо, давай. Її, в принципі, можна вже і щас надівати. Давай, а ну давай поміряємо. Оче да. А ну давай. Раз.
Отако. Отако. Ти просто як новенька копієчка. Все. Отако. Якраз можна, в принципі, надівати і зараз уже. Дякуємо вам за посилку. Хто на як Феміді, вона ще, <laughs> ну, їй нравиться теж, а мені дуже подобається. Скільки тут одягу і для Феміди гарного, ми можемо вже її не скупляти. І скільки тут вкусноти ось солодкого, і печення, і конфети. Велике вам дякуємо. Давай мені, відкривай.